О, Кримські гори, мій коханий раю, налиті сонцем виноградники твої, до тебе лину, наче знов до раю ведуть мене дороги золоті. Твої колони небо підпирають, і хвилі б'ють сонети поетес. Я пам'ятаю, добре пам'ятаю твоє знамено, древній Херсонес. Пахучі схили, простори, отави, ішли отари, граву ліру плай. Мене гукали, палко чарували ворота і палац в Бахчисараї. Я знала плач і гіркоту розлуки. Гриміло древо, їхали удаль вагони, дошки, грати. І від наруги тобі сказала: Криме, прощавай. Та я вернулась, правда, посивіла. І знов мені сказали: геть. За що мені? За що я заслужила таку покару? Тріскала мечеть, то я молюсь, то вітер буде грати на верхах скель могутніх демерджі. А я лечу, я буду повертати до ластів'ят у рідному гнізді.